Шановні пані та панове, сьогодні, 4 лютого, світ відзначає День боротьби проти раку. Близько 19 мільйонів людей щороку дізнаються про свій діагноз, і майже 10 мільйонів помирає від цієї хвороби. Проте є й добра новина. Понад третині випадків раку можна запобігти, якщо вести здоровий спосіб життя, вчасно вакцинуватися і вчасно проходити медичні огляди. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби проти раку «Об'єднані унікальністю». І це гасло закликає всіх нас до солідарності, співчуття, але головне – до активної участі у боротьбі з онкозахворюваннями. Кожна людина, незалежно від діагнозу, цінна і унікальна. І разом ми можемо змінити хід історії цієї хвороби. Нагадаю про 7 кроків, які може зробити кожна людина для профілактики раку. Крок перший. Відмова від куріння. Тютюн – головний фактор ризику розвитку раку легень та багатьох інших різновидів раку. Крок другий. Обмеження споживання алкоголю. Надмірне вживання алкогольних напоїв підвищує ризик розвитку раку печінки, ротової порожнини та горла. Крок третій. Збалансоване харчування. Раціон має бути багатий на овочі, фрукти, цільнозернові продукти і обмежувати червоне та оброблене м'ясо, жирні та смажені страви. Крок четвертий. Фізична активність і контроль ваги. Регулярні фізичні вправи допомагають знизити ризик розвитку багатьох різновидів раку, а саме раку молочної залози та товстого кишківника. Крок п'ятий. Захист від сонця. Уникайте тривалого перебування на сонці, щоб запобігти раку шкіри. Крок шостий. Вакцинація. Вакцинація дітей проти вірусу папілома людини значно знижує ризик розвитку раку шийки матки, а також щеплення проти вірусного гепатиту Б значно зменшує ризик розвитку раку печінки. Крок сьомий і найголовніший – рання діагностика. Рак, виявлений на ранній стадії, у більшості випадків виліковний. Це не вирок, а хвороба, з якою можна успішно боротися. Не ігноруйте медичні огляди, не відкладайте візит до лікаря на потім, запишіться на обстеження вже сьогодні. Формуємо культуру здоров'я разом.